Підпишіться та поставте вподобайку. Чи замислювалися ви, як виглядає майбутнє безпеки на полі бою? Познайомтеся з «Термітом», проривним українським безпілотним наземним апаратом Б Н А. Це не просто якийсь робот, це універсальна гусенична платформа, розроблена для виконання найнебезпечніших завдань. Завдяки своїм гусеницям «Терміт» легко долає багнюку, сніг і пісок там, де колісна техніка зазнає невдачі. Це низькопрофільна, потужна машина, яку можна бронювати для захисту від стрілецького вогню. Але його справжня сила – адаптивність. Потрібно перевезти двісті п'ятдесят кілограмів припасів, Терміт впорається. Потрібно евакуювати особовий склад із небезпечної зони – він за роботу. Його навіть можна оснастити модулями озброєння для вогневої підтримки або системами для дистанційного мінування. Керується він на відстані до двадцяти кілометрів. Терміт працює на електричних двигунах, функціонуючи годинами на одному заряді. Це справжня зміна правил гри, що рятує життя, тримаючи захисників подалі від небезпеки. Якщо вам це було цікаво, натисніть кнопку вподобайки та підпишіться, щоб побачити більше. Дякуємо за перегляд!